Починати, бо ми змерзли. Починаємо.
Добрий день! Ми раді вас вітати. Ми – це Сокальська школа мистецтв імені Віктора Матюка. Раді вас вітати в цій залі і раді вас привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим. І побажати вам всіх-всіх благ, гараздів, сімейного добробуту, миру в душі, миру на землі, достатку, гармонії і душевної. І раді вам побажати вам, щоб ви завжди, ваша душа раділа, щоб ви завжди раділи, щоб ви завжди хотіли жити, працювати на благо нашої України. А ми до вас прийшли з невеличким подарунком. А подарунок – це вертеп. Вертеп не зовсім звичайний, не є традиційний вертеп, до якого ви привикли, який ви привикли бачити, і тому, певно, оце таке вступне слово моє, скорше всього, із-за цього. Тому що наші діти сьогодні перед вами розіграють вертеп XVIII століття. Тобто, і щоб вам не було, ну, незвично чути цю старослов'янську мову, тому що ми знаємо, що вертепи зародилися в Києво-Могилянській академії, серед спудеїв Києво-Могилянської академії. І це були дуже вчені люди, які володіли дуже добре латиною. І писали вони теж такого плану, такого гатунку свої твори. А ще у нас головною діючою особою на сцені у нас буде наш хор. А вже от хор наш буде виконувати твори сучасних композиторів. От ми так вирішили поєднати старовину з сучасністю і прийшли до вас, щоб вам запропонувати вашій увазі. Отож, вітайте нас нашим хором.
Рождество Христове зірка засвітила, всім народам світу вона сповістила, що у Вифлеємі Христос народився, та поміж бидлятком на сіні сповився, що у Вифлеємі Христос народився, та поміж бидлятком на сіні сповився. Йосип і Марія його колихають, пісні колискові дитині співають. Спи, маленький сину, поки можеш спати, тобі доведеться люд увесь спасати. Спи, маленький сину, поки можеш спати, тобі доведеться люд увесь спасати. Рождество Христове зірка засвітила, а Марія Діва сина вже сповила. Люди, веселіться, сам Бог народився. Молімо, щоб в душі наші він вселився. Люди, веселіться, сам Бог народився. Молімо, щоб в душі наші він вселився.
Востаньте, пастиріє, і бдіте зіло, востаньте і радуйтесь, яко се приспіло Рождество Спасово, миру пророками предрічено, которий вже родився од Діви совершенно.
Станьте і славіте Його повсюди, да узнають о нем окреснії люди.
Ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали, щоб в спокої проживали, Христа прославляли, і за Його щедрі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Хоч не знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і у яслах повитому світло клін Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Грицьку! Грицьку!
А що, Прицьку?
Вставай хутенько, вибери ягня маленьке. Да підем ген-ген на гору. Може, ще й ми поспіємо в пору. Оце ж і ми, паничу, до вашої таки мості, але ж Грицько з Прицьком приплелися в гості. Ось і ягня вам принесли із сільського стада. Да нехай буде, да здорова вся наша громада.
Да годі не ж, Прицьку, тобі тут блеяти. Да ну поздравляти. Може, кому чи не час і до стада чухрати.
Як так? То бувай же, паничу, здоров! Дай нам дай, щоб і ми такі були здорові, да із цих чешмачків обулись в сап'янові. Благословиш ти подарок від нас прийняти, а нам дозволь погуляти.
Спасибі ж вам! Ми б довше тут гуляли, так хліба із дому не брали.
Ко Христу содари, Ірод їх пригласи, де ідуть і спроси, де ідуть і спроси. Одвіщаша йому, іде прожденому, тож повідаєте, крочему ідете, крочему ідете. Звізда іде чудне, з востока на полудне, когда і ти предста, там знайдемо Христа, там знайдемо Христа. Ірод ся смущає, волхвов питає, крочему ідете, і мені возвістите, і мені возвістите. Волхви возвратиша, Ірода не биша, спять возвратишася, не ще трудишася, не ще трудишася.
Царіє і друзіє, куди шествіє ваше? І кому такие дорогие дары и поклон приношаше?
Ко Христу новорожденному ідем поклон отдати.
Даби милості Його вік свой пребувати.
Так где же он родился? Если в моем царстве, то невозбранно идите ищите.
Прошу ж і мене вскорі о сем ізвістіте. Ібо і аз пойду єму поклонюся, і яко пред сильним царем смирюся.
Се тебі, Христе, царю нарожденний, да будем силою твоєю огражденні.
Прийми труд наш, ми бо прийдохом тя вітати.
І смиренний поклон тобі отдати. Куди, царіє, мислите іти? Не к Іроду і знову?
Так.
Так. Іним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод вам, як ви в його були, говорив лукаво. Ви ж не слухайте його і ідіте направо. Благодарим тебе, ангеле, а найпаче Богу, що ти в путі нашем показав дорогу.
Проведи ж нас, ангеле небесний.
Да не імать в руки нас, Ірод сей лесний.
Ніжне тіло немовляти, що з'явилось на світ. Гарні лагідні очі, два вогні серед ночі, а усмішка щира знов малі вуста накрила тихим лагідним сном. Ти, маленька дитино, наша віра єдина, з цим великим святом, о Маріє, Божа Мати, ми вітаєм тебе. З цим великим святом, о Маріє, Божа Мати, ми вітаєм тебе.
Какой же ура нашій царській славі! Насміялись мені дураки в моїй же державі. Я послав їх в Віфлієм, щоби іспитати о необикновенном сем рожденном дитяти. Но они мені оне вість не предложили, как простого мужика мене обольстили. Розкаленная утроба, не вім, що чинити. Аз єсмь цар на землі, хто м'я може злити? Пошлю вірніє раби, щоб його убити. О, храбрі мої вої, предстаніте зді! Вірно ви мені должны служити везді.
Государю наш, почто требуєши нас? Мы здесь всегда предстояли і прикази твої всегда выполняли. Не может же сему вовіки статься, чтоб сміл кто твоїй державі посміяться.
Однако же волхви мене усміяли, да і царський приказ ногами попрали. Обійдіте ж моє гради, всі мої приділи, убивайте всіх младенців, коїх би обріли.
Государю, приказ твой выполнить готові. Мы на всіх врагов твоїх возложим окови.
Не плач, Рахиле. Глянь, діти цілі.
Увы, какая сих времен сделалась при мін. Думавшу, мені вічно жить, близиться кончина. Однак же я зі смертю сражаться буду. Вої вірні мої, станьте.
У порог! І дать смерть не убіжить, ловіть якомога.
Государю, приказ твой выполнить готові. Мы на всіх врагов твоїх возложим окови.
Що ти, Іроде, не ситий? Поч то се болтаєш і мене.